Вітаю слухачів, братів, сестер, також інших осіб, котрі є учасниками довготривалої програми запису книжки «В'язні Північного царя», яка є ось тут на фото. Запис виконується на природі Західної України, де проживав автор даної книжки. В минулому відео я сказав, що у нас закінчена шоста частина. Шоста частина ще не закінчена. До сьомої частини у нас ще залишається вісімдесят сторінок. Отож, будьмо уважні. Крильцов Борис, правдивий друг Івана П'ятохи. Сторінка чотириста шість, В'язні Північного царя. На першому лагерному пункті знайшов П'ятоха Іван ще одного друга, росіяна, москвича. Напевно, і ти з радістю став би такому брату правдивим другом. Послухай. Народився Борис у Москві тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. В армії був шофером, возив генерала. Коли їх ГАЗ шістдесят сім забуксував, дуже добре сів. В ямі солдат Крильцов сказав: «Нам би сюди американського Студебекера. Зразу би витягнув». Коли з великим трудом виїхали, то наступного дня Бориса арештували і за вище вказані слова дали десять років таборів. Там в таборах він познайомився зі свідками і пізнав правду. Тепер він хвалився духовними істинами. Після закінчення строку повертається в Москву і починає християнську діяльність. Одного разу його чуть не збила машина. Зрозумів, що ка ге бе почало полювати, не перестає проповідувати. Довго не був на волі, знову арештували. Під слідством допитувались про братів, кур'єрів, кур'єрів літературу. Нічого не говорив Борис. Ось що сталося пізніше згідно його запис, записаних спогадів. Забрали мене у Марусю і повезли кудись. Ну, Маруся – це, скоріше всього, автомобіль. Якась велика будівля, довгий темний коридор, завели в якийсь кабінет. Там сиділи кругом стола чоловік п'ятнадцять. Я сказав: «Здравствуйте», але ніхто не відповів. Всі вони уважно, серйозно дивилися на мене. Я почув, як моє волосся на голові почало підійматись, і зразу ж покликав голосно в молитві Єгову. Потім сильним голосом запитав: «Хто здесь старший?» Одна жінка, яка сиділа за столом, впала. Тоді хтось вигукнув: «Уведіть його отсюда». Знову привезли мене в камеру, а тут в'язні питають: «Куди тебе возили?» Розповів з усіма деталями, а вони злякано до мене. «То ти знаєш, де ти був? Інститут психіатрії імені Сербського. Там беруть гіпнозом». Я зрозумів тепер, чому мені волосся піднялось, яка ж велика сила є в молитві, як швидко допоміг мені Єгова. Мене свідка Єгови гіпноз не взяв, сила Божа непобідима. За кілька днів я почув себе погано, почав вимагати лікаря.
Слідчий замість лікаря сказав: признайся, хто давав літературу, і все буде добре. Я зрозумів, мене чимось травлять. Почав робити експеримент. Одне з'їдаю, інше викидаю. Минуло кілька днів. Не помагає. Змінив меню. Те, що їв, викидаю, те, що викидав, з'їдаю. Стало краще. Я зрозумів, що вони, в що вони підсипали. Я дуже вдячний Богу Єгові, що мене він підтримував. Я такий малий, як всі люди, був тоді, як піддослідний кролик. Але я прагнув надію свою покладати, складати на Господа. Який результат? Силу відновлять, писав Ісаїя. Так і було у мене. Ісаїя сорок, двадцять вісім по тридцять один. Так як я не відрікся віри, не замовчав проповідуванні, а мене пробували перебрати машиною, не вийшло, пробували взяти гіпнозом, не брало, отрута не подіяла, прийшлось отримати десять років таборів. Привозять мене в табір, обшук, питають. Література є? Відповідаю, є. Шукають кругом, не знаходять. Знову питають. Література є? Відповідаю, є. Починають злитись, ніяк не можуть знайти. Дійшли до точки кипіння. Та ось тут, показую рукою на голову, в маленькому чемоданчику. Як згадує Ревлюк Сергій, брат Клєцов мав поетичні здібності. Своє останнє слово на суді він приготовив у віршованій формі. Часто брати слухали і раділи за стійкість і витривалість Бориса. Говорячи про тиранів, які жорстоко будують світ, показав Армагеддон, спитає з них. Один куп Сергій ще досі. Там хищный ворон съест без спроса царя, министра и раба, и не поставит вам вопроса, какого ранга, господа. Далі оповідання «Шукай миру і женися за ним». Столярчук Максим. Сторінка чотириста сім, книжка Північного царя, програма лічного читання. Серед тисяч знайомих і друзів Івана був Столярчук Максим. Разом були в Озерлагу, разом вивезли в Дубравлаг на перший. Разом жили в Молочанську багато років. Тут є деякі запитання, як він, Столярчук Максим, попав в Молочанськ. Це мені цікаво. Е, як ще відомо, Столярчук Максим мав дві жінки, які, ну, які повмирали. Дітей в них, здається, не було. Якщо були діти, то було б дуже цікаво з ними познайомитися. Цікаво, як він пізнав правду. Особисто він розповідав в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках таку історію. Народився він в двадцять четвертому році в селі Будьоновка коло містечка Тетіївка Київської області. В сорок першому році залишився вдома і попав під німецьку окупацію. Відвідував молитовний будинок баптистів, який був відкритий німцями, як і церкви. Свою віру в Бога він старався пов'язувати з ділами. Для цього дуже уважно досліджував Біблію.
В той час він вважав, що вже пізнав Христа, хоч був юний, але знання Біблії і добра репутація відкрили йому дорогу до кафедри. Його проповіді були змістовними в міру того знання, яке він мав. Община часто слухала Максима. На зібрання приходило багато людей. Життя людей було таким непевним, що кожен задумувався і шукав Бога. Часом приходили німецькі солдати, баптисти та інші серйозні віруючі з військової частини, яка стояла в Тетіївці, особливо на Різдво і на Пасху. Було святково, хор співав про Христа, Спасителя князя миру. Брати і сестри вітали один одного, цілували один одного. Недалеко Максима на ливку, на лавку сів німецький солдат в уніформі. Він усміхався, вітався з чоловіками, які сиділи поруч. «Guten Tag» і щиро потискав руки. Разом співав з нами гімн. «На земле покой всем людям, Искупитель нам рожден, князем мира назван будет». Уважно слухав проповіді, але напевно їх не розумів. Коли співав хор чи вся община, він теж допомагав. По закінченні прощався з усіма, з деякими українськими чи російськими братами, поцілувався тричі на прощання. Я віддаля непомітно спостерігав, як він одягався, в мене робились круглі очі. Зняв шинель, автомат залишився висіти на гачку, одягнув шинель, насадив каску, закинув автомат на плече. І це мій брат, Боже мій! І зразу ж в голові повстала картина. Кінець літа, прийшли німці, через Тетіївку гонять євреїв, на вулиці лемент нещасних людей. Плач дітей, вівчарки рвуться з повідків, і поверх того розпачу Schnell, raus, Judenschwein. Ті, що гнали людей, були точно такі, як гість. Через півгодини автоматні черги в яру. Поступово все затихло. Господи, як так? Допоможи мені розібратись, Ісусе, як зрозуміти Твою волю? Він же мій брат, що він робить в армії? В коменданта написано ж не вбий. А я вам кажу, хто гнівається на брата свого, уже підпадає судові. Матфія п'ять, двадцять один, двадцять два. Або ось цей вірш. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб. перше Петра чотири, п'ятнадцять. Часто та картина повставала в уяві, постійно він аналізував, як же правильно буде поступити йому в такій ситуації. Без підказок він дійшов висновку. Християнин не може бездумно слухати вищу владу. У випадку Гітлера невже йому кожна душа має бути покірна? Бо він вища влада? Яка ж то влада? Розпалив війну на цілий світ, загинуло багато мільйонів людей.
А євреїв, кажуть, знищив вже, напевно, мільйони. Ні, я буду слухати Господа Ісуса, поклади меч на його місце. Поклади меч на його місце. Бо хто візьме меч, від меча загине. Матфія двадцять шість, п'ятдесят два. Так сказав Ісус Христос. І тими словами буду керуватись, тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть. Матфія двадцять три, три. І твердо вирішив тому слідкувати. В січні сорок четвертого року в ході жорстоких боїв була звільнена Тетіївка. Війська, війська Вермахта покотилися на захід, зрозуміло, почалась мобілізація. Всі чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років підлягають призову на фронт. У великому гурті перед воєнкоматом брати-баптисти тримаються разом, серед них і пресвітер, діакони. Коли підійшла черга Максима, він чітко сказав офіцеру, що по своїй вірі і сумлінні він не може йти в армію вбивати людей. «Як так? Ти хто?» – спитав здивований офіцер. «Я віруючий. Та ось віруючі вони йдуть, а ти що інакший?» Вже серйозно заговорив офіцер. «Вони за себе відповідають, а я за себе», – відповів Максим. Писар пішов і викликав майора. Він розпитав Максима про його віру. Баптист здивовано перепитав. «Так ось твої брати, вони баптисти йдуть, а ти, значить, не йдеш?» Покликав пресвітера. Він почав переконувати Максима, що то вища влада, що треба Бога боятись, царя поважати, наказував апостол Петро. Тремтячим голосом пресвітер також привів Тита три один. Напоминай им повиноваться и покоряться начальству и властям. Максим. Я добре пам'ятаю, як приходили до нас в молитовний будинок німецькі солдати. Вони молились, співали, цілували нас. А тоді одягалися і перетворювалися в звичайних гітлерівців. Ви робіть, як хочете, а я буду слухати Господа Ісуса, хто візьме меч, від меча й загине, переконливо сказав він. Майор побачив твердість Максима, схопив його за плече і попхав на вулицю. «Я тобі покажу, від меча і загине», кричав він правою рукою, діставав пістолет з кобури. В кінці площі ріс кремезний дуб. Впер Максима плечима в дуб, відійшов метрів п'ять. «Ось така доля зрадників», – вигукнув він, прицілився і вистрілив. Максим вспів побачити рідні хати Тетіївки, вспів про себе помолитись і закрив очі. Після пострілу відкрив, нічого не болить, брати стояли і плакали, усміхнувся до них, підійшов офіцер. «Тобі смішно?» – сказав і вдарив наотмаш по лиці. «Зачекай, зараз ти будеш сміятись», і пішов у штаб. За десять хвилин він вийшов з ним, за ним чоловік п'ять з гвинтівками. Офіцер для всіх вигукнув за відмову від військової служби. Рядовой Столярчук Максим буде розстріляний. Команда, цілься! Максим останній раз кинув погляд на солдат, які шукали його серце.
Побачив братів, які плакали, Титіївку і сіре зимове небо. Господи Ісусе, прийми духа мого, прошептіло його уста. Вогонь! Чорне вороння знову знялось у небо. Максим почув, як по лиці вдарили кусочки кори. Розплющив очі, прикусив губу. Живий. Знову дивлячись на заплаканих і переляканих братів, він усміхнувся. Ну, святой, обожди! Вигукнув майор і знов пішов в штаб. Через півгодини зі штабу вийшла група офіцерів. Один тримав папір, слідом протягли кулемет Максим. Внимание! Решением военного полевого суда Энской дивизии призывник Столярчук Максим за отказ от несения воинской службы приговорен к расстрелу. Сегодня, января сорок четвёртого года, приговор приведен в исполнение. Я зрозумів, розповідав Максим. Тепер, напевно, я закінчу життя. Рішення з паперу прочитали багато офіцерів, багато новобранців і кулемет. Максим безмовно молився, зовсім без гніву подивився по братах і перевів погляд в сіре небо. За кулемет ліг кулеметник, поправив стрічку, яка, мов змія, зачаїлась у скриньці, смикнув затвор. «Вогонь!» – крикнув той, що читав вирок. Брати Максима в розпачі плакали і закрили руками свої обличчя. Залізний Максим застрочив, вивергаючи лавину смертоносних куль. Я почув, як по моїх ногах б'є кора, піднімаючись вище по моїй фігурі, згадував Максим. Вдарило по руках, кругом голови, опустилось донизу і стало тихо. Я відкрив очі, живий знову. Дякую тобі, Ісусе, за чудо, подумав Максим. Брати плакали, підбіг офіцер, скрутив руки, повів його в штаб. Там видумали нову кару – лежати на підлозі в коридорі штабу на лівому боці постійно. Встати можна тільки в туалет, щоб поїсти. Тоді він зрозумів, вони імітували всі розстріли, щоб змусити його йти на фронт. По закону він ще не прийняв присяги і не мог, не міг бути розстріляний. Йому чудом пощастило. Його ламали при всіх, бо всі мусили знати: відмова – то смерть. Максим розумів, що якби її вбили, хто ж питав про якісь його права, війна, його смерть забулася б за хвилю. Пересувався штаб на захід, переходив з усіма, і Максим і знов лежав. Часто вночі п'яні офіцери робили йому виховну годину, вони заставляли його співати, декламувати вірші. Він ніяк не реагував. Чому? Хтось зі штабу потихеньку йому сказав не відповідати, бо будуть ще більше бити. А так кілька раз по годині прийшлось витерпіти, синяки на лиці зійшли за якийсь час.
Через тижнів з чотири покликали лікаря. У Максима почало гнити тіло на плечику і бедрі. Лікар сказав, що незадовго піде зараження і помре святой. Офіцери сплюнули з пересердя: «Повезло тебе, святой», написали в папір в ен ка ве ес, і порожня полуторка повезла його в тил. Папір повідомляв міліцію, що призовник Максим відмовився від проходження військової служби і передається в руки правосуддя. Під час слідства і суду Максим почув щось нове. На питання, чому не йдеш в армію, він би відповідав: я віруючий, моє сумління не дозволяє мені воювати. Суддя питав: ти що, свідок Єгови? Ні, я баптист. Суддя відповідав: баптисти в армії служать, а свідки не служать. Тобі що, не говорили твої просвітери? Отримав Максим десять років таборів. Зустрів в таборі він одного свідка. Питає його: ти віриш в існування пекла? Свідок так просто і щиро: ні, не вірю. Бо не існує в людині безсмертної душі, яку можна було б мучити вічно. Не існує за гробом і раю, куди могли б йти добрі люди. Ти що говориш? Ти що говориш? Запротестував Максим. А багач, терплячи муки в аду. Звів він очі свої, побачив Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав. Луки шістнадцять, дев'ятнадцять по тридцять один. Як це розуміти, свідок? То притча. Але якби ти прочитав книжку «Сотворення», то легко зрозумів би. Книжки не було. А брат не був готовий, щоб вести таку глибоку біблійну дискусію, сам недавно охрестився. Інший свідок не зміг пов'язати біблійні вірші, щоб підтвердити другий прихід Христа в чотирнадцятому році. Почав пояснювати про сім часів, про час, часи і півчасу, згадував пророцтво Даниїла, об'явлення, а тоді так щиро сказав: шановний, те, що я кажу, то правда, бо так пишуть наші книжки «Вартова башта». В книжці «Правительство» є цілий розділ, присвячений тому питанню. Я не запам'ятав всіх віршів, мене більше цікавило навчитись правди як такої. В нас на Закарпатті всі національності мали свої церкви, священники бились одні з одними. Я побачив, що тільки свідки були як Христос, не від світу цього. Я мав тільки півроку, щоб ходити до свідків і вчитись. Я вивчу те питання і розкажу тобі, якщо зустрінемось ще десь там в тих таборах. Але Максиму було мало таких пояснень. Як так? Таке важливе питання, і ти не знаєш, в книжці прочитай. Тому вирішив, напевно, це щирі люди, добрі люди, але заблудші. Заблудші, тобто які заблукали. Він так думав. Далі, сторінка чотириста дванадцять. Як думаєш, чи зрозуміє правду такий відданий, готовий померти за свої переконання чоловік? Зможе. Якщо коротко, то було так. Напевно, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому він вернувся додому. Був проповідником в тому ж молитовному будинку. Деякі брати вернулись з фронту, він мирно жив з усіма. Вони сказали йому, чого Його, так його розстрілювали, і так довго він лежав на лівому боці. Кілька місяців перед лежанням Максима один старший віком чоловік теж сказав, що він віруючий і не піде на фронт. Він витримав два тижні і пішов в медсанбат. Тому й чекали, коли Максим теж не витримає. Не витримає означає не витримає тих проблем і випробувань, які створювали військові люди. Примітка від мене. Принесли йому переплести одну брошуру, заборонену владою, і сказали, що то єресь, зроби, але не читай. Вона належала свідкам Єгови, надрукована в тисяча дев'ятсот тридцятих роках і була про другий прихід Христа. Максим прочитав, бо вважав тих людей добрими, але заблудшими. Вони не могли пояснити йому, що в таборі, в що вірили. Після ранкового зібрання він почав книжку читати і не зміг зупинитись. Ця потріпана, погнута, двадцять літ назад видана брошура пояснила допитливому Максиму все вичерпно. Тут же за столом він вклякнув на коліна і помолився. Він просив пробачення, що не привітав Христа, як царя в далекому тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ісусе, вітаю тебе сьогодні, бо тільки що я повірив, що ти прийшов невидимо. Ти царюєш над землею, а погани розлютились. Я тільки що зрозумів. Ти ж повинен царювати серед своїх ворогів. Вітаю тебе, Господи Ісусе. За короткий час він був засуджений за проповідування як свідок Єгови. У його вироку було перераховані всі покарання з конфіскації имущества, без конфіскації имущества за неимением такового. Приписав роздратований суддя, перебував в мордовських таборах. Його прекрасне знання Біблії плюс розуміння глибоких правдивих біблійних істин допомагало йому та братам служити в єдності як організація. До кінця своїх днів він був впевнений, що знайшов правдивих миротворців. Помер в рідній Тетіївці в лютому дві тисячі дванадцятого року. Оповідання про Максима Столярчука закінчується. Примітка від мене. Було б цікаво знати, як він попав в Молочанськ, Запорізьку область. Отам він мав змогу спілкуватися з Іваном П'ятохою. Щаслива продавчиня магазину. Ще одне оповідання. Як пригадує Вінтер Віктор, свідки Єгови проповідували як словом, так і ділом. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році трапилась подія, в якій правда про них поширилась без їх відома. А було так. Вінтер зайшов в табірний маленький магазин, щоб отоваритись на п'ять рублів, які йому виписали.
В очі кинулось, що молода жіночка, продавець, красива мордвінка і, головне, серцем добра до всіх свідків, ім'я забув її, була заплакана і дуже сумна. Що трапилось? Запитав брат, коли вийшов покупець в'язень. І зі сльозами вона розповіла, що вчора їздила на склад, отримала товари, все перевіряла, коли перевірила в таборі, виявилося, що її обдурили на двісті карбованців. Вже дзвонила, завсклад сказала, що нічим не може допомогти, в неї все сходиться. Продавець сильно плакала. Коли ж я віддам, як моя ставка шістдесят рублів на місяць? Як Віктору, так і братам було жаль продавчиню як порядної людини. До уваги не брався факт, що її чоловік працював наглядачем в таборі, був досить тяжкий в усіх відношеннях. Вирішили, наші пенсіонери-брати позбирають в таборі всі двох- і трьохлітрові шклянки, банки і здадуть в магазин. Попросили продавця, щоб вона привозила порожній ящик як тару на банки. Ми хочемо вам допомогти. Через два тижні продавець знову усміхалася. Територія табору звільнилась від безхозних банок. <clears throat> Бери, дочко, що, що ще знайшли, говорили наші брати-пенсіонери. <clears throat> І, усміхаючись до здивованої продавщиці, виставляли вже чистенькі банки на прилавок. Гроші за банки вона збирала на окремий рахунок, і коли зібралось двісті рублів, вона вернула в касу магазина. Не питаючи дозволу у свідків, вона розповіла всім в таборі про це, всім своїм рідним та знайомим. Ні адміністрація табору, ні торгівля, ні товариші мого чоловіка не могли мені допомогти. А триста свідків повірили та допомогли. Схвильовано розповідала розчулена жіночка. Вони не вороги нам. Вони не вороги нам, вони дійсно святі. І буде закінчення на сьогодні теми такої, як я вже читав. Закінчення буде на сторінці чотириста тринадцять. Наступна тема буде «Не зашкодь», Володимир Іванів. Володимир Іванів проживав в Мелі... Мелітопольському районі Запорізької області останнім часом. Так, е- з цікавих фактів вислав, читаю вам з останньої книжки, бо вислав всі книжки братам, які просили. Останню книжку вислав брату в Івано-Франківський район, область, в село. І деякі ми з ним питання порушували відносно там родичів, його, його родичів, які були вивезені в Сибір. Була дуже цікава розмова. Так що остання книжка ще, яка є, ну, майже вільна, вона знаходиться в однокласника, автора цієї книжки, який ще її читає в твердій обкладинці. Так що ця книжка, за якою я читаю, є остання. Ми шукаємо тих е, е, людей, братів чи сестер, які можуть допомогти в друці книжки хоча б деяку кількість. В електронній версії Книжка ще немає. Скоро може бути на російській мові. Електронна версія в інтернеті. В'язні Північного царя по-російськи буде «Узники Северного царя». Сьогодні середина серпня, друга половина серпня. До осені лишається чотирнадцять днів. Всього вам найкращого. Досліджуйте Біблію, шукайте правду. Приклад про Максима Столярчука, Максима Столярчука з цієї книжки дуже, е, мені, е, мені дуже подобається. Я його читав, читаю вже два рази для свого інтернет-каналу. До зустрічі на каналі. Всього вам найкращого.